Місяць – природний супутник Землі. Він створений природою. Місяць має кулясту форму. Він повернений до Землі одним боком. Місяць завжди обертається навколо Землі, тому його називають супутником Землі. Він буває різної форми. Про нього складено прикмети, прислів'я, загадки. Прикмети: кільце навколо місяця на вітер. Місяць яскравий до ясної погоди. Прислів'я: аби сонце світило, а місяць як хоче. Від місяця не зріє пшениця, гарно і при місяцю, якщо сонця немає. Загадки. Поле не міряне, вівці не лічені, пастух рогатий. На чорному небі пастух золоті вівця пасе. Малята, пропоную вам ввечері спостерігати за місяцем. Дякую за увагу!